Шановна громада, сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять героя, який віддав своє життя за свободу та незалежність нашої України. Безворотний Сергій Русланович народився двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в місті Золотоноша. Перші роки життя провів тут, а згодом родина переїхала до села Коробівка, де Сергій навчався у місцевій школі. Після закінчення школи він вступив до Одеського університету внутрішніх справ. Сергій завжди любив техніку, автомобілі та все, що з ними пов'язане. Це захоплення згодом визначило його життєвий шлях. У дорослому житті він зустрів свою дружину Катерину. Разом вони створили щасливу сім'ю, де народилося двоє дітей – Златочка та Тимофійчик. Коли почалася війна, Сергій разом із батьком допомагав ремонтувати військові автомобілі. Згодом він вирішив піти на службу за контрактом. Під час служби здобув професії стрільця, гранатометника та оператора дронів. Сергій ніс службу командиром взводу на Покровському напрямку, де загинув чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Василівка Покровського району Донецької області внаслідок удару еф пі ві дроном під час виконання бойового завдання у складі військової частини А сімдесят сорок шість. Залишилися дружина Катерина, діти Злата та Тимофій, мати Лариса Анатолівна, батько Олег Володимирович, старший брат Роман із сім'єю та молодший брат Ярослав. Сьогодні ми згадуємо Сергія як відважного воїна, люблячого чоловіка, батька, людину, яка завжди йшла за покликом серця. Його життя, відданість і любов до рідних, до своєї країни залишаться прикладом для всіх нас. У ці тяжкі хвилини ми зібралися, щоб віддати шану герою, що віддав життя за нашу свободу. Його мужність, його відданість, його любов до рідних назавжди залишаться у нашій пам'яті.
До слова запрошується заступник міського голови Олександр Флоренко.
І знову важкий день для нашої громади. Чорний день. День, коли ми прощаємося з нашим захисником, який повернувся додому на щиті. Сергію було тридцять один рік. У нього ще все життя могло бути попереду. Він обрав шлях воїна, обрав шлях захисника. Він, він присвятив це, цьому своє життя. І, на жаль, своє життя віддав. Віддав за майбутнє нашої країни, за майбутнє кожного з нас. Сьогодні ми прощаємося з героєм. Героєм, який робив все можливе і неможливе, щоб зупинити цього звіра. Звіра, який кожен день бомбардує наші міста, знищує нашу інфраструктуру, вбиває цивільних, вбиває військових. Звір, який пускає свої ракети по дитячих садочках в місті Харкові та інших населених пунктах нашої країни. Цього звіра буде зупинено, і перемога буде нашою. Але ціна цієї перемоги занадто висока. Вічна пам'ять нашому герою. Подяка його рідним, низький уклін всім. Слава і честь кожному захиснику. І вічна пам'ять тим, хто приєднався до небесного війська. Герої не вмирають. Слава Україні!
До слова запрошується начальник відділення цивільно-військового співробітництва майор Сергій Корж.
Шановні рідні, дозвольте мені від командування Золотоніського гарнізону принести вам слова співчуття з приводу загибелі вашого рідного сина, батька, чоловіка. Це дуже важка втрата. Ми, як представники Збройних сил, в скорботі поруч з вами. Ми, як ніхто, розуміємо, в який важкий час ми живемо, з яким великим фізичним і моральним, психологічним навантаженням стикаються наші хлопці, боронячи нашу землю. Тому низький уклін вам. Так, нам зараз важко. Так, ми віддаємо найкращих своїх синів і доньок за те, щоб жити вільно на нашій землі. І ця ціна дуже важка. Шановна громада, всім дякую за те, що знайшли час прийти, прийти попрощатися з нашим воїном, побратимом Безворотнім Сергієм Руслановичем. Ми всі в скорботі сьогодні. Але Щоб ця втрата не була марною, я ще раз закликаю всіх єднатися і допомагати нашим хлопцям, дівчатам, нашим Збройним силам, хто чим може. Для нас, для військовослужбовців, сьогодні є велика честь провести, пані Лариса, вашого сина в останній шлях. Тримайтеся, будьте мужними. Слава всім нашим полеглим героям! Слава солдату Безворотньому Сергію Руслановичу! Героям слава!
Війна. Вона прийшла на нашу землю і забирає найкращих синів і доньок України. Перевіряє на міцність серця та дух кожного. У цьому вирі подій люди проявляють справжню відвагу, самопожертву і любов до своєї країни. Сергій захищав її, захищав нашу країну, її землю, її людей. Він боровся, щоб ми могли стояти під українським небом, під нашим прапором, говорити рідною мовою, навчати своїх дітей і гордо співати наш гімн. Життя героя було сповнене відваги, любові і тепла. Сергій залишив по собі слід, який не зникне ніколи. Сьогодні ми проводжаємо його в останню земну дорогу з любов'ю та вдячністю.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну.
А ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.